Привіт всім, вітаю вас на каналі Leviant. Сьогодні з вами пограємо в гру під назвою BABBDI. <laughs> Я не знаю, про що це гра, якщо чесно. Я побачив її в Steam у вільному доступі. Думаю, на одну серію якусь спробуємо пограти. Подивимось, що це якась інді-гра, про що взагалі не уявляю. Подивився там пару скріншотиків, виглядає начебто прикольно. Думаю, ладно, встановлю. На одну серію, на одне відео, я думаю, запишемо, пройдемо. Чому ні? <clears throat> Я навіть не знаю, чи це якийсь хорор, чи не хорор. Ой. Вау. Привіт, дід. Блін, ну виглядає крипово. Може, це якийсь хорор? Це такий. Почекай. Це такий звук скріншота? Да. Охренеть. Тепер ви будете чути, як я скріншоти роблю. Івано. Ой, так, Іван, можливо, ми ще побачимось. Bye. А, да? Так, давайте я відразу, знаєте, що зроблю? Виділю віконечко для цього. Так, візьми мою ключку і просто схопи її і вдарь по поверхні. Ага. Ти про це? Ніфіга собі. Можливо, ми ще побачимось. Бувай. Ага. Ой. А що, я тебе вдарити не можу? Блін, цікаво. Так, окей. Фонарик тут є якийсь? Ой. Блін, ну виглядає. Текстурки виглядають непогано, до речі. Хе-хе. Так, кого ми тут будемо бити, скажіть мені? До речі, реально виглядає як хорор. Просто подивіться на ці обличчя. Що? Так, ми виберемося з BABBDI. Я маю квитки на потяг. Ну, круто, що ти маєш квитки. Так, ось якась пані лежить. Ох ти ж, бля. Грізельда.
Ух ти, бля. Чувак, з тобою точно все в порядку? Мені здається, що не дуже. Опа, що це там таке світиться? О, привіт. Драго, його дружина хвора. Йому потрібно дістатися до міста. Потягом. Ми знайшли секретний об'єкт. Охренеть. А чому я не можу одночасно? Ух ти ж, бля. Я можу спригнути? Ну, давайте попробуємо. Серйозно? Я не помер? Охренеть. Ну це я спустився на низ. Ух ти, бля. <laughs> Або убі. Ти хочеш піти? Сідай потягом, станція недалеко. Так, треба на потяг нам іти, я поняв. Коротше, така гра. Взагалі, <laughs> непонятно про що. Але виглядає прикольно, <laughs> як на мене. Так, тільки що ця хрень закрилась. Ні, ну мені здається, що це інді-хоррор все ж таки. Так, бабка. Джині. Один крок за кроком. Я можу дістатися додому. Так, Train Station. Ні, мені це не треба. Мені треба фонарик. З фонариком, знаєте, трішечки спокійніше. Блін, це паркурик. Паркурчик. Ох, ніхрена собі. Ще й анімація голубів є. Ну, тобто, як вони літають. Ти хто? Лічонк. Солодке-солодке сонечко.
Залишаєшся у babbdi? Можливо, туристичні агентства досі продають квитки. Babbdi — це, походу, оце місто? Або цей світ. Ой, бля. Ти хто? Зникни з моїх очей. <laughs> А якщо не зникну, то що? А чи ти як корова мечиш? <laughs> Так, о, що за гаражик? Так, секреточку знайшли, окей. Ну, кріповенько виглядає. Що ти тут? Кашу вариш? Ух ти ж, бля. Краще б я не виключав світло. 332. А, каналізаційна нафта. Прикольно. Що тут є ще щось? Щось шумить. Ну, нехай шумить. Собі спокійно. Ух ти. О! У пацанов тут весело. <laughs> Це якась невідома мені мова. А вам пофіг, да, під що танцювати? Під музику чи під звуки тління, вогня і так далі, да? Фонарик, а де мій? Ладно. Нехай буде музичка, а то без музички не так прикольно. Ага. Тут нема нічого. Так, мені треба дістатися до потяга. А де він? Що там? Нема нічого, окей. Де станція потяга, будь ласка. Бля, ну вообще музика качає, конечно. Станція, ага, десь тут, да?
Арленд. Потяги не зупиняються, навіть якщо ти ступаєш на рейки. Це мені треба чимось його вибити, да? Можливо. Так, окей. Тут у нас що? Restaurant. А як воно переводиться взагалі? Знать би. Ну, це кафешка, походу. Єдиний спосіб залишити babbdi — це потрібен квиток на потяг. Їх можна купити в кінці каналу в інформаційному центрі. В кінці каналу. Окей. Ну, знаєте, гра кріповенька, як на мене. Все ж таки. Блін, тут прям відкритий світ. А куди йти? Чесно кажучи, я навіть не знаю. Де тут таблички ці, блін? Що таке там? <laughs> Окей. Так, ну я вже заблукав. Схоже, ми звідси не поїдемо. А, ну ось рельси. А, які вже закінчились. Дуже швидко. Опа, там щось написано.
Так, ще один фонарик. Так, давайте не будете мене пугати тут. Я не готовий, якщо чесно. Опа. Так, куди я йду? Не підскажете мені? Я взагалі не знаю, куди я йду. Кудись іду, кудись стрибаю. А куди, хрен його знає. О! Ну, просто ходимо, просто бродимо, дивимося на краєвиди, збереження. Опа. Тренів. Подожди, я правильно прийшов? Може, і правильно, хто його знає. Я взагалі кудись пригав рандомно. Ну, збереження є. Буде смішно, якщо ми зараз вийдемо прямо на концовочку якусь. Ні, ну краєвид, конечно, крутий. Ага. Це нам сюди? Ух ти, бля. Це треба купити квиток тут? Да, це агент. Подожди, а що він сказав? Подожди, подожди, подожди. Більше квитків нема. Та в смислі? Ти пиздиш? Ти пиздиш по-любому. Десь тут в тебе є. Ми більше їх не видаємо. Блять, надо було з собою биту брати.
Режим пошуку. Вони більше не продають квитки. Режим пошуку розкладається. Пам'ятаєш ту хвору жінку? Вона померла. Можливо, ти отримаєш її квиток. Візьми цей пристрій і клацни правою кнопкою, щоб знайти її тіло. Охренеть. Да. А, воно показує, де її труп? Охренеть. Ну окей. Ходімо. Так що там по запису все добре? Так, по запису все добре. Текс. Да, цей страшний звук, це значить, я зробив скріншот. Для чого, я не знаю. Нехай буде. Я просто потім перебираю якісь гарні прев'юшечки. Тут поки нічого страшного, просто накаляюча така атмосферка. Ніхрена не понятно, що відбувається, але прикольно. Нагадую, що ця гра в вільному доступі. Вона абсолютно безкоштовна. В неї можна пограти. Опа. Ніфіга собі. О, стрибки не зашкодять тобі. Спробуй підпригнути. Так я і так знав, що стрибки мені не зашкодять, тому що. Ух ти, бля. Тут прям паркур капець, конечно. Ну ладно. Ой-ой-ой. Ай, мені нос, цей стінка нос царапає. Ух ти йо. Ну, схоже, вона мертва, да.
От чувака лише тінь залишилась, ніхрена собі. Її тіло так швидко розклалося. Більше не потрібно цього, бери. Блять. Дали очіпку. Та блять. Так, ну все, мені ця рація тоді не треба. А куди мені? Мені знову туди треба? Блять. Де я? Ага, я тут уже був. Ну окей. Пішли тоді. Було б прикольно, якби в коридорі хтось би стояв там. Так, стоп, я трішечки зменшу поле перекладача, бо воно і карточку там. Я думаю, його дружина померла. Це було для неї занадто. Та згоден, блін. Так, це десь там, да? Так, ну тепер хоча б понятно, що робить. Ну, звуки, конечно, страшнючі. Так, а ми можемо туди залізти? Да. Охренеть. Хера там.
А, цей. Прыжки тобі не зашкодять. Опа, там ще хтось є. Так як ми знаємо, куди нам, то предлагаю просто походити, може, попригать, поговорити з кимось. А, це байк, я думав, це хтось стоїть. Це наш байк чи ні? Так, а тут що? Опа. Ну це, короче, секреточки разні. Охренеть. А чо тут нічого не заховали? Здорово. Вони більше не продають квитки. Так, а скажи мені, куди йти на потяг? Це до нього треба, чи це просто турагентство? А де ж сам потяг? Куди мені треба? Непонятно. Блять. Ой, ну, конечно, дивна гра. Дуже дивна. Вона якось визиває в мене тривогу, не знаю чому. <laughs> Угу. Понятно. Окей. А де ж потяг? На цей раз уже не зрозуміло. Ні, ну трошки ще побігаємо. Але якщо нічого не знайдемо. Якщо нічого не знайдемо, то будемо закінчувати. Але б хотілося б побачити, де, ну, концовочку, де цей потяг взагалі. Бо я без цього малейшого.
Може, це потяг, блін. Ну це єдині рельси, які я тут бачив взагалі. Все, у мене квиток є, поїхали. Рушаємо. О, ось ще щось. Що це було? Тейстон, як це переводиться? Фу, там наче. Ой, блядь. Я випадково. Ага, це те саме. Окей, боровниця. Хтось має уявлення, де знаходиться потяг? Бо я ні. Хо. Інформаційний центр знаходиться в кінці каналу. Та мені він уже не треба, алло. Опять корова ця мечить. Почекай, тут, по-моєму, десь. Десь я бачив. Осьо. РТ, осьо, Стрейтон. Стрейн. Як це перекладається? Якщо тільки у тебе немає штрафу. Потяги не зупиняються. Навіть якщо ти наступиш на рейки. О! О, нарешті станцію знайшли.
BABBDI.
BABBDI. Все, я зайшов. Ну все. Ну все, пройшли. Знайшли 6 з 21 секретних об'єктів. Пройшли гру за 1562 секунди і 701 мілісекунду. Ой. Ой.
Да, на що я тільки потратив <laughs> свої 1562 секунди, я не знаю. Гаразд, дякую за те, що дивилися дане відео. Така коротенька, дивна гра, але вона безкоштовна, тому, в принципі, чому ні? Подивилися, політали, попригали, ну, не попугалися, звісно, але погодьтесь, трішки кріпово воно виглядає все ж таки. Гаразд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, коментуйте відео, також не забувайте на Telegram підписуватись, інші соцмережі, всі ссылки будуть в описі. Бажаю вам всім мирного неба, всім пока!